Ну, нарешті наш проект йде до завершення. Перший поверх у нас вже замебльований. Трошки у нас осталося ще доробити багато чого. Другий поверх іще не готовий, але мебель там уже є. Ми вдячні нашим постачальникам меблів зі Львова, що нам так швидко їх довезли. І за подарунок гарно дякуємо. Меблі хороші. Дякуємо.